Так, будемо занижати Chevrolet. Такий тірець. Ну, чотири пальця. Добре, чотири пальці. Ось туди. Ззаді три. Все так би нічого. Але проблема в тім, що дуже сильно в поворотах вклоняється. Висока на автобамі. Хоче перевернутися. <laughs> Три сотні. Сусід. Будемо пробувати з цим справитися. Є такі стяжечки. Сусід зекономив. Будемо пробувати з ним стягувати з пружини. Коротше, далі побачу. Відосик буде. Така болгарочка. Така спружина. Ё-моё.
Все на відосик, поняв?
<laughs> Да, красава. І що? Даже нічого, ні? Ну, є Трошки, да.
щоб не пиляти.
Трошки вдарило. Все супер. Відробила вона своє.
О,
ніфіга собі. Так, зараз засніму результат. Так, другий день. Хочу показати результат обрізки з пружин. Відрізав я півтора витка з цією болгарочкою. Купив я її тут собі. Що хочу сказати. Результат офігенний. Прокатався я вже у поворотиках, там, де я приблизно їхав 60, тепер можу десь приблизно 70. Ну да, низенька стала. Притом добре. Ну, приблизно так, що там було. Три чи чотири пальці заходили, зараз один. Коротше, не заходить. <laughs> Ну супер, супер. Результатом довольний. Держиться дорога просто бомба. Кроме того, що тримається дорога, ще вигляд появився трохи. Коротше, стоїть це зробити таке діло. І що